Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні хочу вам показати ось таку красиву кайму. Я навіть не знаю, я її ще ніяк не назвала, але вона дуже гарно виглядає. І щоб вона ось такий край гарний був до неї, я набирала петлі болгарським зачином. Я не знаю, чи всі вміють набирати так петлі, але я покажу в майстер-класі, як я набираю петлі і як я пров'язую цю кайму, що вона в мене така красива виходить. І ось такий красивий в мене край. Я надіюся, що видно трошки, <laughs> бо то темна ниточка, але як вже є. На білому фоні, я думаю, що буде гарно видно. Ось так. Я думаю, що видно. Ось така в мене вийшла кайма. В'язала, ну, то в мене в'язано товстими спицями з бавовни, 100% бавовни. Вона в мене трішки така якась, бачите, яка ниточка в мене, я в'яжу в 6 складень. Ну, то в мене болгарським зачином набрано, тож, бачите, вона в мене ще й така як кучерява трошки, <laughs> гофрірована. Ось тоненька бавовна, але вона гофрірована і вона дає трішки об'єм такий. Ну, в'язати не дуже зручно, бо вона розсипається, але зато гарно, красиво виходить. Ну, єдиний візерунок, який мені тут підійшов до тої ниточки, що я змогла нею пров'язати, бо нею в'язати дуже незручно. Тож будемо починати в'язати кайму. Буду я в'язати з тонесенької нитки, зі 100% бавовни теж, але з тонкої. І ниточка, бачите, просто така суцільна, не складена. І спицями 2,75. Тоненькими, тож будемо починати. Так, набираємо петлі болгарським зачином. Дивіться, я складаю собі ниточку вдвоє. Бачите, в мене ось тут є короткий кінець, ниточка складена вдвоє. Бачите, тепер ту ниточку, що складена вдвоє, беру назад і ось так починаю набирати петлі на дві спиці. Закріпляю собі першу петлю, Ось закріпила. А тепер ось цю ниточку, бачите, хвостик такий коротенький, я його відкидаю. І в мене, бачите, тут є в мене одна ниточка, яка йде від клубочка, а на грубому пальці в мене є ниточка, яка складена вдвоє. І я буду так набирати одну петлю звичайним способом, тоді петлю, дивіться, грубий палець, перекидаю ось так, підхоплюю ниточку і пров'язую ось так. Бачите? Ось. Так мені затягнула. Тепер знову один раз звичайним способом набираю петлю, а другий раз ниточку підхоплюю грубим пальцем зверху і ось так. Ось. Знову звичайним способом набираю петлю, другий раз підхоплюю грубим пальцем під ниточку і ось сюди. Ось так. Бачите? Знову один раз звичайно набираю петлю, другий раз інакше. Тепер у нас, бачите, нитка від спиці йде поверх грубого пальця, ось так. А тепер палець грубий ось так під ниточку підхопила і набрала. Знову один раз звичайно набираю петлю, пров'язую, другий раз обернуту. Знову один раз звичайно, тепер підхоплюю грубим пальцем ниточку і так пров'язую. І так набираю, скільки мені потрібно петель. Ось. Один раз звичайно, один раз підхоплюю знизу ниточку. І в нас виходить ось такі попарні, парні, <clears throat> бачите, по дві петлі разом. І така гарна, красива мережка. Знову один раз звичайно набираю, другий раз підхоплюю ниточку знизу грубим пальцем і так. Ось.
Ну, я думаю, достатньо петель. І останню петлю звичайним способом набираю і витягую спиці. Бачите, в нас є всі петельки тут по дві. Тепер повертаю роботу і буду пров'язувати перший рядок кайми. Першу петлю я завжди пров'язую лицевою. Тепер, дивіться, пров'язую дві петлі разом, повертаю ту петлю пров'язану, повертаю на ліву спицю, заводжу спицю за петлю, витягую робочу ниточку і пров'язую цю петлю ще раз лицевою. Ось так. Знову дві петлі пров'язую разом лицевою, знімаю петлі, перекидаю пров'язану петлю на ліву спицю, заводжу праву спицю за петлю, підхоплюю робочу ниточку ось так і петлю пров'язую, звичайно, лицевою. Знову дві петлі разом лицевою, повертаю назад на ліву спицю, заводжу спицю за петлю, витягую робочу ниточку і петлю на спиці ще раз пров'язую лицевою. Знову, бачите, в нас всі петельки ті після болгарського зачину, після такого набору петель, вони в нас по дві разом. Ми їх пров'язуємо разом, тепер перекидаю петлю назад, витягаю із-за петлі робочу ниточку і ще раз петлю на спиці пров'язую лицевою. І так до кінця рядочка. Все. Перший рядочок кайми. Ой, пров'язала, повернула назад і ось так. Дві разом повернула і пров'язуємо до кінця рядочка. Так, дов'язала я до кінця рядочка. Тепер останню петлю пров'язую виворотньою. Повертаю роботу і в'яжемо другий рядочок кайми. Другий рядочок то в нас лицева сторона. Першу петлю знімаємо, знову пров'язуємо точно так само, як ми пров'язували перший рядочок. Дві петлі разом лицевою за задні стінки, тут їх трошки незручно мені пров'язувати.
Ось, пров'язала, знову назад повернула на спицю ліву, із-за петлі витягнула робочу ниточку і пров'язала петлю ще раз. Знову дві петлі разом, пров'язану петлю повернула, завела спицю за петлю, витягнула робочу ниточку і знову про петлю на спиці пров'язала лицевою. І так, тож ми повторюємо так само, як в'яжемо, як і перший рядочок. І третій рядочок будемо пров'язувати точно так самісінько, без змін. Ось так. І в'яжемо до кінця рядочка. Так, дов'язала я рядочок до кінця, тобто я пров'язала другий рядочок кайми, тобто на лицевій стороні. Тепер повертаю, буду в'язати третій рядочок, то буде виворітня сторона. Знімаю першу петлю і пров'язую так, як і перший, і другий рядочок. Дві петлі разом лицевою, перезняли петлю пров'язану назад на ліву спицю, завели спицю праву за петлю, витягнули робочу ниточку і петлю на спиці знову пров'язали лицевою. Тобто повторюємо в'язати так, як ми починали перший рядочок, так як і другий, так само в'яжемо і третій рядочок. Без змін. Ось так. Мені годі підхопити, тут трошки незручно пров'язувати, але в'яжемо до кінця рядочок. І далі пров'язуємо, то ми зараз на лицевій стороні, ми пров'язали один ряд по виворітній стороні, набрали петлі, виворотня сторона перший ряд, другий ряд лицева сторона і третій ряд виворітня сторона. І зараз ми на лицевій стороні, і тепер ви можете в'язати собі візерунок, який вам потрібний. Лицевими петлями пров'яжу просто лицевими петлями, щоб було видно, <clears throat> щоб було гарно видно кайму. От і все. Так, мені чи втікла петля, чи що, я вже не можу зрозуміти. І ось така в нас вийшла кайма. Бачите, як вона виглядає на товстій ниточці і як вона виглядає на тонкій ниточці. Бачите, тут край який, ну тут товста нитка, само собою, і тут як виглядає край. Ось.
Так виворітня сторона виглядає. Назвала я цю кайму Кайма з шишечками буде. І якщо вам сподобався майстер-клас, я думаю, всім зрозумілий був майстер-клас, я показувала повільно. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайочки, пишіть коментарі і до зустрічі! Всім па-па!